Подивися на ці фото до та після, а тим часом я відкрию тобі величезний секрет та спростую міф. Після 55 схуднути так само можливо і легко, як і в 25. І повір, метаболічні розлади, гормональні зміни та менопауза не зашкодять тобі схуднути та відчувати себе добре. Більшість моїх клієнток – це якраз жінки після 45 років, а то й навіть після 55. І кожній з них вдається дійти до своєї мети. А знаєте чому? Бо кожна з них усвідомлювала, за чим до мене йшла. Кожна з них усвідомлювала, що жити з зайвою вагою не просто незручно, а й дуже небезпечно. І я пишаюся кожною зі своїх клієнток, а особливо цією, яка на цих фотографіях. Це моя найвідповідальніша та найкоханіша клієнтка, моя мамуся. Всього за 4 місяці їй вдалося змінити не тільки своє відображення в зеркалі, а й нормалізувати артеріальний тиск і зменшити прояви артрозу. Я впевнена, що в тебе теж усе вийде. Запрошую тебе на індивідуальну консультацію та в мій кето-клуб, де ми разом прийдемо до перемоги.